Добрий день, Вася.
Привіт, Славко.
Добрий день, друзі. От сьогодні хотілося б поговорити на таку тему. Яку роль відіграють батьки в одужанні залежного?
Ну, на мою думку, велику роль відіграють батьки в одужанні залежного, так як це сімейна проблема, вже, як кажуть, вся світова практика, що тут, прикладу, там в тій самій Англії, ну, лікується ціла сім'я. Тобто це родичі, які прожили, напевно, залежним не один рік, і які зв'язані з ним, там, ну, ці батьки там живуть його проблемами, і мені здається, 60-70% залежить від того, як батьки будуть обізнані і взагалі, що вони будуть робити. Це може покращити результати і ефективність, що їхня, скажімо, людина почне міняти своє життя на краще.
Так, але дивіться, от скільки я бачив людей, завжди чомусь батьки шукають легких шляхів вирішення проблем. Так це ні?
Ну, співзалежність, вона дуже схожа з залежністю. Вони мінімалізують проблему, вони, тобто, кажуть, там мій маленький хлопчик, з ним проблема, хлопчику там 40 років, вже дорослий дядько. Там вони спасають його, вони там вирішують його проблеми, кредити там викупають, вирішують кримінальні справи, тобто не дають людині зіштовхнутися з цим дном, з цим відчаєм, і тим самим вони заважають йому дійти до цього. Тобто.
Так, зрозуміло.